Зараз ми з вами розглянемо серцево-легеневу реанімацію. Важливо пам'ятати, що серцево-легенева реанімація проводиться тоді, коли у людини є ознаки клінічної смерті. Ознаки клінічної смерті всього три. Перше – відсутність свідомості. Друге – це відсутність самостійного дихання. Третє – відсутність пульсацій на периферійних артеріях. Клінічна смерть триває всього-навсього три-п'ять хвилин. На довжину клінічної смерті впливає температура навколишнього середовища. Коли температура повітря навколо тридцять і вище, при таких умовах клітини головного мозку споживають більше кисню. Відповідно, клінічна смерть зменшується. Коли температура навколишнього середовища менше тридцяти-двадцяти градусів, при такій температурі клітини головного мозку споживають менше кисню, відповідно, тривалість клінічної смерті може подовжитися на одну-дві хвилини. Зараз вам розгляну, як це взагалі практично відбувається. Наприклад, ви йдете, бачите непритомну людину. Перш ніж до неї наблизитись, ви маєте переконатися в своїй безпеці. Пам'ятаємо, що гарний реаніматолог – це живий реаніматолог. Що мається на увазі? Маєте переконатися, що це місце для вас буде безпечне. Можливо, це лежить людина, де проїжджа частина машини проїжджає, або, наприклад, поруч є дріт під напругою. У вас є декілька хвилин, щоб переконатися, що це місце безпечне для вас. Далі ви підходите до людини і задаєте пряме питання, на яке вона може коротко, лаконічно відповісти. Вам потрібна допомога? Вам погано? Людина, якщо не реагує, можливо, це людина з вадами слуху, можливо, людина глухоніма. Для цього ми використовуємо тактильний контакт. Ми беремо і тактильно трогаємо або за руку, або за кінчик носа, або за кінчик вуха. Якщо людина не реагує на тактильний контакт, це одна ознака клінічної смерті – відсутність свідомості. Далі нам потрібно перевірити відсутність дихання і відсутність серцебиття. Для цього перший прийом ми використовуємо прохідність дихальних шляхів, так званий прийом, потрійний прийом Пітера Шафара. Однією рукою ми натискаємо на лоб, другою рукою відкриваємо рот, і третій прийом – це ми за кутки нижньої щелепи подаємо нижню щелепу догори, тобто створюємо прохідність дихальних шляхів. Далі перевіряємо відсутність дихання і відсутність серцебиття. Для цього ми використовуємо потрійний прийом «чую, бачу, відчуваю». Перед цим ми маємо взагалі зробити візуальний доступ до грудної клітини. Чую, бачу, відчуваю. Ви нахиляєтесь до людини своїм ухом до рота і чуєте, людина чи дихає чи ні. Дивитесь на грудну клітину, чи є екскурсія грудної клітини. Чоловіки більше дихають животом, жінки більше дихають грудьми.
Нахилилися. І третє, відчуваю, ви ставите чотири пальці в проекцію сонної артерії і ухом слухаєте, чи людина дихає, чи ні. На цей прийом чую, бачу, відчуваю, у вас є десять секунд. Якщо ви вагаєтесь, за десять секунд ви не можете переконатися, чи у людини є вільне дихання, чи є серцебиття, тоді не гаємо час, переходимо безпосередньо до непрямого масажу серця. Коли ви встановили ознаки клінічної смерті, вам дозволяє час, в мирний час ви маєте обов'язково викликати швидку допомогу. Викликайте самі, якщо є поруч люди, ви просто конкретно, щоб хтось викликав швидку допомогу. При викликанні шв-, при викликанні швидкої допомоги питання, запитання мають бути швидкі і короткі. Ви конст-, кажете, людина непритомна, людина не дихає, людина без свідомості. Маєте зазначити, що ви приступаєте до серцево-легеневої реанімації. Називайте свою локацію і робите серцево-легеневу реанімацію. Серцево-легенева реанімація – це дуже ресурсно затратна вправа, тому дуже важливо прийняти зручне для вас, зручне для вас положення. Людина, якою будете робити серцево-легеневу реанімацію, має лежати на твердій основі. Ваше коліно як можна ближче до людини нахиля... підсовуйтеся. Визначаємо місце, де ми будемо робити компресію. Є декілька прикладів. Перше, якщо це, якщо це підліток, ми ру-, ми ставимо руки по-, перпендикулярно сосків. Інший варіант. Зверху є яремна вирізка. Правило ОК. Ставимо верхній палець яремну вирізку, посеред гру-, посеред грудини ставимо кулак і потім проєцируємо долоню. Наступний варіант. Якщо людина лежить, внизу грудини є мечеподібний паросток. Ми ставимо два пальці на мечеподібний паросток, зверху ставимо долоню. Визначились місце компресії. Пам'ятаємо, що компресію ми робимо тільки основою долоні. Пальці підняті догори. Дві руки складаємо в англійський замок. Склали. Пальці піднімаємо. Тиснення робимо тільки основою долоні. Тіло подаємо вперед. Між вашими руками і, і тілом людини, яку ви робите непрямий масаж серця, має бути кут дев'яносто градусів. При цьому руки зафіксовані в ліктьових суглобах. Нахиляємось на людину і робимо компресії. Компресії робимо з такою силою, щоб грудна клітина рухалась на п'ять-шість сантиметрів. Під час непрямого масажу серця у вас мають рухатись тільки кульшові суглоби. Інтенсивність рухів має бути така, що ви за хвилину зробили сто-сто двадцять натискань. Коли ви зробили тридцять натискань, переходимо до вентиляції легень шляхом з рота в рот. Взагалі, по сучасним медичним протоколам, непрямий масаж серця – це є обов'язковим елементом. Якщо ви не бажаєте, ви не знаєте людину з естетичних міркувань, можете не робити вентиляцію легень. Якщо це знайома людина вам, близька людина, або, наприклад, у вас є Клапан для, для використання вентиляції легень ви будете робити вентиляцію легень шляхом з рота в рот. Після тридцяти натискань ви переходите до вентиляції легень шляхом з рота в рот. Для цього ви однією рукою закриваєте ніс, другою рукою відкриваєте рот, робите видих. Якщо правильно зробили видих, слідкуйте за грудною клітиною, вона має піднятися і опуститися. Зробили один видих, екскурсія легень піднялася, опустилась, зробили другий видих, підняла, опустилась і знову переходите до компресії серця. Взагалі тридцять натискань, два видиху, це називається один цикл. Після п'яти-шести циклів ви перевіряєте пульсацію на сонних артеріях. Якщо ви вирішили, що ви не будете робити вентиляцію легень шляхом з рота в рот, тоді ви зразу робите двісті натискань і перевіряєте пульсацію на сонних артеріях. Скільки ми проводимо часу серцево-легеневу реанімацію? Перший варіант, коли ви помітили, що у людини з'явилися ознаки життєдіяльності, тобто з'явилося дихання, з'явилося серцебиття, колір обличчя змінився. Другий варіант – це коли прибула карета швидкої допомоги. Ви віддаєте вже людину в руки медикам. Третій варіант – робите серцево-легеневу реанімацію до повного вашого виснаження. І третій варіант, саме песимістичний. Якщо я казав, що клінічна смерть триває сім-п'ять хвилин, по медичним протоколам з перестраховками ми проводимо серцево-легеневу реанімацію тридцять хвилин. Якщо за тридцять хвилин не з'явилися ознаки життєдіяльності людини, тоді ми серцево-легеневу реанімацію завершуємо.